Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд сцепки DAF і SAMOSKYD Крона. Дивіться, DAF Евро 6, 14 рік, коробка автомат, пробіг мільйон, в дуже-дуже гарному стані. Дивимось, тут повний порядок. Все дуже-дуже гарно. Шикардосовська. Все хорошо. Колеса супер. Друзі, продається як з сцепкою вместе комплектом SAMOSKYD і тягач, так і роздільно. Можна один тягач або один SAMOSKYD. Дивимось. Дивимось, Крона SAMOSKYD на 57 кубів, вес 7,3. По ходовушці. Ходовушка перебрана, подшипник провірений. Значить, комплектація. БПВ на полуресори, гальма барабанні. Звертаю увагу на раму, як саме основний компонент напівпричепа. Все зроблено чудово. Дивимося осі. Давайте подивимося внутрі. Внутрі теж гаразд. Дивіться, покрашено дорогою краскою поліуретановою, покрита лаком. Дивіться, яка красотища. Циліндр дуже потужний турецький, гідросір в наявності. Сцепочку зараз покажу повністю. Друзі, дуже прошу, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Дивіться, як вона виглядає. Можна брати комплект, можна брати роздільно. Приїжджайте, дивіться, купуйте. Сцепка просто огонь. Заканчуємо огляд.